Неділя, шістнадцяте червня, на одинадцятому підсумковий випуск новин у студії Катерина Нічик. Вітаю. Підпишіться на наш Ютуб, ставте вподобайки та коментуйте, а далі розкажемо про таке. Росіяни продовжують терор цивільних. Як живуть люди після обстрілу Кривого Рогу та Новомосковська.
Фашисти саме натуральні. Кого ж вони б'ють? Це ж кошмар.
В заручниках у власному будинку в одній з дніпровських висоток управителька просто вимкнула людям ліфт. Чи справді це так? Та чому підйомники можуть масово зупинитися по всьому Дніпру?
Скільки можна над нами іздіватися, чесне слово.
Родина диких фазанів оселилася у ботанічному саду. Пернаті допомагають працівникам боротися зі шкідниками.
Це ми намагаємося в густих хащах знайти маленьких курчат разом з мамкою. Вони саме тут ховаються.
Протягом тижня окупанти двічі вдарили ракетами по області. У середу поцілили по житловому кварталу Кривого Рогу, там дев'ять загиблих і понад тридцять поранених. В четвер завдали удару по Новомосковську, внаслідок влучання шестеро травмованих, двоє з них – діти. Пошкоджені майже сотня приватних будинків. Детальніше про російські теракти у нашому матеріалі.
Десятки людей розгрібають завали. З-під бетонних плит дістають людей. Зруйновані будівлі, жертви та поранені. Вдень дванадцятого червня окупанти ракетою атакували Кривий Ріг. Місцеві шоковані наслідками, кажуть, квартири буквально завалені, а найстрашніше є загиблі та поранені.
Тот, кто арендует квартиру здесь, он был на этот момент в квартире, в момент взрыва, вместе со своей женой. А, Жена была в ванной, он был в комнате. Жена, соответственно, принимала ванну. Тут прозвучал вот этот взрыв. И ей осколки попали в лицо, она сейчас в клинике.
Це остання світлина місцевого велобайкера Артура. Чоловік загинув внаслідок російського обстрілу. А це скріншот із повідомленнями його мами зі сподіваннями, що її син живий. Через підступний жорстокий удар загинуло дев'ять людей, тридцять два зазнали поранень. В місцеву лікарню доставили дванадцять постраждалих, з них троє людей залишаються у важкому стані.
Дуже, дуже тяжкі, це міновибухові, міновзривні, оскольчаті поранення, множені в декілька ділянках тіла.
А це вже напіврозтрощене помешкання у Новомосковську. По ньому росіяни вгатили надвечір тринадцятого червня. Власниця Аліна до дрібниць пригадує момент удару балістикою. Жінка і досі тремтить від шоку. Говорить, дуже злякалася за чотирирічну доньку Віку, яка у той момент бавилася в іншій кімнаті. У малечі струс мозку та подряпини.
Батарея прям вирвалася і немає. Ну, ми вибігли відразу на вулицю, всі в паніці.
Частково розтрощена одна зі стін та зірваний дах. Мешканка Новомосковська Інна Василівна проводить невеличку екскурсію на власному подвір'ї. Демонструє, як постраждав її будинок після ракетної атаки.
Фашисти, фашисти саме натуральні. Кого ж вони б'ють? Це ж кошмар.
Окрім низки приватних будинків, після ракетного удару по Новомосковську постраждало, за офіційною інформацією, і п'ять навчальних закладів. Ось та стара гімназія. Старі вікна не витримали і там повилітало скло, а от нові металопластикові вікна витримали, і вони цілі.
тридцять шість вікон вилетіло. Плюс це пластикове вікна я не видержали, вони викривлені, їхні профілі. Тобто, як з цим бути, я не знаю.
Директор Новомосковського ліцею перелічує збитки, які наробила вибухова хвиля. Заклад був усіяний склом, особливо дісталося актовій залі. Тут планували провести символічний випускний для дев'ятикласників, але не склалося.
Ніхто не чекав такого, ну, все-таки ударна хвиля була дуже сильна. Ми не чекали. Але коли полетіло стекло, то да, і це було неприємно, коли от актову залу, от ви бачите, да? Тобто ми там готували все таке, хоч якось в якомусь робочому порядку вручити дітям. Свідоцтво про базову середню освіту. Дев'ятий клас вони закінчили. Дата видачі стоїть чотирнадцятого червня.
У школі говорять, ракетний удар наробив багато лиха і сильно налякав працівників. Проте всі живі й налаштовані привітати дітей з отриманням базової освіти, бо наші діти – це майбутнє, за яке і б'ється Україна. Тетяна Заєць, Марко Ручка, Денис Єлисавенко та Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.
Із ВІЛ, онкологією та розладами психіки з такими діагнозами чоловіків призовного віку можуть визнати військово придатними. Протягом дев'яти місяців усі, хто раніше мав статус обмежено придатних, мають пройти повторну В Л К. Інакше штраф до двадцяти п'яти тисяч гривень. Відповідний закон ухвалила Верховна Рада. Усе, що треба знати про процедуру, у матеріалі Владислава Авдієнка.
Відтепер обмежено придатних немає. Усі військовозобов'язані з таким статусом мають пройти перекомісію, аби отримати новий придатний, непридатний або придатний до служби у частинах забезпечення, Т Ц К, навчальних центрах, медпідрозділах тощо. Юристи впевнені, нова норма більш чітко закріплює місце служби мобілізованого.
Дуже часто командири нехтували цим і відправляли на бойові дії людей обмежено придатних. Можливо, і я дуже сподіваюся, що коли людину визнають от в такий спосіб придатним, але з обмеженнями, Вони дійсно будуть лише в тих частинах проходити свою військову службу.
Але пройти В Л К треба упродовж дев'яти місяців з моменту, коли закон набув чинності, тобто до лютого дві тисячі двадцять п'ятого. Більше того, зробити це треба навіть без повістки. Юристи кажуть, на додачу до оновлення даних ви маєте самостійно з'явитись у військкомат для проходження комісії, інакше штраф.
За порушення призовниками, військовозобов'язаними резервістами правил військового обліку, який у особливий період тягне за собою накладення штрафу від сімнадцяти тисяч до двадцяти п'яти тисяч п'ятсот п'ятдесят.
Навіть якщо почуваєтесь здоровим, перед В Л К фахівці радять пройти повний чекап організму. Якщо ж знаєте свої хронічні хвороби, обов'язково беріть на комісію документи.
Зараз є таке право, ти і аналізи можеш здавати в будь-яких медичних закладах, приносиш з собою медичну документацію, епікриз, де вказано, що це в тебе такий діагноз. На практиці можуть тобі дати В Л К направлення ще раз на підтвердження такого діагнозу.
Експерти роз'яснюють, відтепер отримати статус придатного до служби в тилових підрозділах можуть навіть військовозобов'язані із ВІЛ, вірусними гепатитами, онкологією, розладами психіки тощо. Усе залежить не від самого діагнозу, а від тяжкості перебігу та проявів хвороби.
Якщо глибока та тяжка розумова відсталість або розумова відсталість помірного ступеня, ці особи є непридатні до військового, до військової служби з виключенням з військового обліку. А є варіант Б цієї статті – розумова відсталість легкого ступеня. І вони вважаються такими, що придатні до служби у військових частинах забезпечення.
Пройти перекомісію мають й непридатні, зняті з військового обліку. Але на це в них є не дев'ять місяців, а усього шістдесят днів, тобто до липня цього року.
Ті люди, які були виключені з військового обліку через те, що вони були непридатні до служби у мирний час, закон їх ставить назад на військовий облік і проходити В Л К.
Також за рішенням В Л К ви можете отримати й четвертий статус – тимчасово непридатний для лікування після поранень, операцій тощо. Максимум на півроку, потім повторна комісія. Владислав Авдієнко, Денис Єлисавенко, новини одинадцятого каналу.
Ані вийти, ані піднятись заручники власних квартир через відключений ліфт. В одній з дніпровських висоток понад сім десятків пенсіонерів стали бранцями горішніх поверхів. Підйомник у будинку не працює вже майже місяць. Люди твердять, його без пояснень просто вимкнула управителька.
Чи справді це так та чому зовсім скоро ліфти можуть масово зупинитися по всьому Дніпру? Наша Анастасія Шуляк з подробицями.
Оце наш ліфт. Нажимаю кнопочку кожний день. Більше місяця вже не працює. Скільки можна над нами іздіватися, чесне слово.
Мешканці двох дев'ятиповерхівок на вулиці Зеленій вже не стримують емоцій. триста тридцять шість квартир залишилися без ліфту. Місяць тому його просто вимкнули. А управительська компанія, кажуть, і не намагається щось змінити.
Скільки людей, інвалідів не можуть вийти скупитися, не можуть вийти винести мусор, скільки мамочок з колясками, пруть ті колясочки по ступенькам, все ходором ходить. Літні люди виходять і оставляють свій мусор прямо на лестничних площадках, возле ліфтов, на лестниці, регулярно, на регулярній основі.
Серед людей поважного віку, які стали заручниками ситуації, і Альбіна Сергіївна.
Я инвалид третьей группы. По полторы недели не могу ходить, потому что я потом не могу подняться. Может, около часа иду сюда на шестой этаж. Минут сорок это точно.
І таких людей тут більше сорока відсотків.
Я, от, наприклад, вже до, до Нового року заплатила, а ліфт не робить.
Через це дехто взагалі змушений був виїхати з багатоповерхівки.
Я знаю бабулю, яка вісімдесят п'ять років, що вона вже виписалася з цього будинку і поїхала жити в село.
Чому ж і хто двом висоткам вимкнув абсолютно справні підйомники, мешканці намагалися дізнатися самотужки.
Дзвонив в міську раду, мені сказали, що е, направляють в ДТЕК, дзвоню в ДТЕК, е, управдом должен займатися цим. Управдом, я так розумію, не хоче цим займатися.
Я з нею спілкувалася, вона мені взагалі мене перебивала, не давала мені слова сказати. А от, і потім, коли хотіла запитати питання, вона просто взяла, відключила телефон.
А от на розмову з журналістами управителька будинками від компанії «Управбуд Західний» погодилася одразу.
Ліфт не працює, тому що відсутні договірні взаємовідносини з ліфтовим господарством і ДТЕКом. Ясно.
Чому, чому вони відсутні, ці договірні відносини?
Не знаем. Мы попередили еще с две тысячи шестнадцатого года, предупреждали и предупредили міську раду про это. Власник ліфтов М К П «Дніпроліфт», міська рада.
От тільки у міськраді цю інформацію категорично спростовують.
Ми не являємося ні власником цих будинків, ні власником цих ліфтів. Власниками цих будинків є мешканці. Вони вирішили обрати приватну компанію.
І пояснюють, проблему з ліфтом має займатися саме управителька.
Приватна компанія «Управбуд Західний», яка взялася керувати цими будинками, має повне право укладати договори з ДТЕКом щодо енергопостачання своїх ліфтів. Ми ніяким чином не можемо допомогти мешканцям цього будинку. І я можу сказати з практики, ДТЕК може відключити Будинки через те, що може бути заборгованість.
Будинки по вулиці Зелена один та два не єдині, страждають від непрацюючих ліфтів, і навіть управителька це підтверджує.
У нас на Тополиной девятнадцать дом больше двух месяцев. Мы не решили ничего.
Для мешканців, які стали в'язнями своїх квартир, є декілька порад. Одна з них – змінити управительську компанію або ж інший варіант.
Подивитися, чи немає заборгованості у Управбуд Західний перед обленерго. Якщо ця заборгованість є, звернутися до обленерго стосовно реструктуризації, наприклад, цього боргу.
І якщо в цьому випадку проблему можна вирішити, то загалом ситуація з ліфтами в Дніпрі невтішна. В міськраді кажуть, катастрофічно не вистачає професіоналів.
Майже дев'яносто відсотків механіків, які працюють у ліфтових компаніях, вони вже отримали запрошення для того, щоб з'явитися до Т Ц К. Декілька працівників прийняли рішення приймати участь у бойових діях і, на жаль, загинули. Деякі з них вважаються безвісти зниклими.
І зовсім скоро обслуговувати та ремонтувати підйомники може бути взагалі нікому. Анастасія Шуляк, Євген Дрозд, новини одинадцятого каналу.
До тридцяти відсотків вже незабаром може здорожчати хліб, заявили у Всеукраїнській асоціації пекарів. Що це, політична заява чи реальна загроза? Наш Владислав Авдієнко розпитав експертів і підприємців. А ще провів власний експеримент із зірковим шеф-кухарем. Чи можна зекономити, якщо самостійно випікати хліб? Результати та ексклюзивний рецепт далі.
Український хліб – надважливий соціальний продукт, вже найближчим часом може здорожчати на десять, а то й двадцять відсотків, заявили у Всеукраїнській асоціації пекарів. Очільник спілки Юрій Дудченко каже, все через здорожчання борошна, брак співробітників та відключення електрики.
У собівартості хліба електрика складає п'ятдесят копійок, а за виробництво цього ж хліба на генераторі – півтори гривні. Аварійні відключення призводять до виробництва бракованої продукції, виходу з ладу обладнання.
Чи справді буде здорожчання та настільки суттєвим? Про це трохи згодом. А зараз до актуальних цін. За півкілограмову буханку у супермаркеті правлять від сімнадцяти до тридцяти дев'яти гривень. Крафтовий хліб дорожчий – від шести до чотирнадцяти гривень за сто грамів. Та чи можна зекономити, якщо випікати хліб власноруч? Проведемо експеримент разом з Іваном Козирем, зіркою кулінарного шоу «Майстер-шеф».
Це молекулярна кухня, я їх назвав грибні камні. Реально виглядають як галька, як каміння, але всередині в них гриби з вершками.
Шеф-кухар пропонує бюджетний рецепт хліба. Найважливіші інгредієнти – сухі дріжджі та борошно. На них не економимо.
Можна готувати з будь-якого борошна, але краще готувати хліб з вищого гатунку, хліб буде смачніший.
Далі рафінована олія, беремо найдешевшу, а ще сіль, цукор та негазовану воду.
Беремо нуль п'ять, тому що для хліба нам буде потрібно триста двадцять грамів води.
Загальний чек сто двадцять вісім гривень, але, звісно, не всі інгредієнти використаємо зараз. Остаточну вартість нашого хліба підрахуємо наприкінці сюжету. Сьогодні готуємо паляницю для великої родини. Спочатку опара. Підігріваємо воду до тридцяти градусів, додаємо дріжджі, сіль, цукор, ретельно перемішуємо.
І одразу ж ми куштуємо. Ось. Воно таке должно, повинно бути трішки солодкувате. Тоді хліб буде дуже смачний.
Далі олія та двадцять грамів борошна. Опару закриваємо плівкою та відставляємо на двадцять хвилин.
Дріжджі почнуть працювати, щоб збереглось тепло всередині.
Потім додаємо ще триста грамів борошна.
Я обов'язково просію борошно, тому що його треба обагатити киснем.
Вимішуємо наше тісто та ставимо в тепле місце ще на двадцять хвилин. Вмикаємо пічку і ставимо деко із водою всередину.
Це дуже гарно для хліба, він не так підгорає і дуже гарно підходить.
Формуємо нашу паляницю.
Ви обіймаєте десь ось так приблизно і не придавлюєте, робите так, щоб була така шапочка в неї.
Даємо тісто останні десять хвилин у теплі, збризкуємо олією і нарешті ставимо у піч за температури сто шістдесят градусів на тридцять хвилин. Що у нас вийде, дізнаєтесь незабаром. А поки повернемося до цін. З початку повномасштабного вторгнення хліб здорожчав на п'ятдесят відсотків, але стільки ж додав у ціні і за два роки до Великої війни. Отож, до перспективи різкого здорожчання на тридцять відсотків економіст Олег Пендзин ставиться скептично, ба більше називає заяву спілки пекарів ІПСО.
Думаю, що оцінку подібних висловлювань має давати Служба безпеки України, це перше. Борошно за рік в ціні не змінилося. Відключення в двадцять другому — двадцять третьому році зимою були набагато довші. Ціна на хліб сильно виросла? У нас що, блекаути більші? Що реально змінилося?
Денис Сьомін, співвласник мережі пекарень у Дніпрі, розповідає, так, часом використовує генератори.
На кожній пекарні по два генератори, один дванадцятикіловатний, другий п'яти чи шести, холодильники, піч, все має працювати.
І так, в його закладах підніматимуть ціни на хліб, але не через відключення, а банальну інфляцію.
Справа в тому, що дуже багато факторів впливає на ціну хліба: зростання ціни на паливо, зарплатні співробітникам, електроенергія, оренда приміщень. Тобто це не зростання, це просто коректировка на інфляцію насправді.
Так, наш хліб готовий, зараз перевіримо ще.
Час підводити підсумки нашого експерименту. Аби приготувати запашну паляницю вагою понад пів кіло, ми витратили дві години. І в перерахунку на використані продукти усього двадцять три гривні. Це середня вартість хлібини у супермаркеті. І зусиль пішло чимало, але воно того варте, запевняє Іван.
Хліб вийшов гарний, він е, е, дуже такий е, класний, знизу не пригорів, дивіться, білий, все добре, все, скоринка в нього є. Найсмачніша їжа взагалі, яку ти готуєш сам.
Владислав Авдієнко, Сергій Озеров та Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.
Військові для військових в реабілітаційному центрі «Рекавері» національної мережі, яку Віктор та Олена Пінчуки заснували для відновлення захисників зі складними травмами, для воїнів зіграли справжній концерт. Виступав військовий оркестр. Як музикантам вдалося психологічно розвантажити не лише поранених побратимів, а й мультидисциплінарну команду, яка реабілітує бійців. Репортаж наших журналістів.
Витягав пораненого з поля бою, і міна прилетіла в трьох метрах від мене, посікло всього. Одразу від, ну, стопу, е, перебило, перебило мені ноги, руки. І ну, десь більше ста осколків лишилося в тілі.
Вже півтора місяці Богдан на реабілітації. Поранення отримав під Бахмутом. Переніс понад тридцять операцій. Ніг не відчуває, весь час у кріслі колісному.
Іноді бувають спади настрою, іноді хочеться просто все кинути, закритися і щоб всі відчепилися, але потихеньку боремося із цим.
Разом з іншими хлопцями сьогодні він на імпровізованому концерті. Виступ в одному з реабілітаційних центрів національної мережі «Рекавері», яку для поранених бійців заснували Віктор та Олена Пінчуки, влаштували військові музиканти. Для поранених захисників, яких зараз відновлює мультидисциплінарна команда центру, такі зустрічі – це емоційний відпочинок. І він не менш важливий за щоденні фізичні вправи, кажуть лікарі.
Реабілітація – це, це труд, це дуже велика робота, це дуже часто понад сили, буває через біль. І такі емоційні переключення настільки важливо, що воно як тумблер інколи спрацьовує, як, знаєте, як психотерапія.
Солістка оркестру Юлія сама була на полі бою. Отримала два поранення. Каже, цей досвід допомагає їй говорити однією мовою з хлопцями та добре їх розуміти.
До мене підійшов один воїн і каже: ви знаєте, я проходжу реабілітацію три місяці, а ви за сорок хвилин зробили більше, ніж Реабілітація. Ви мені допомогли трішки головою відпочити.
Андрій на псевдошепіт каже, такі концерти мають величезну користь. Чоловік втратив дві кінцівки, втім має неабияку силу волі і щодня працює, аби максимально відновитись не лише фізично, а й психологічно.
Хлопці зараз отримали поранення, і вони залишилися сам на сам з думками «ну все». От. Немає ніякого «все». Не ждіть чуда, чудіть самі. Тобто зупинятися просто не потрібно, все продовжується.
Психологічним відпочинком цей концерт став і для команди «Рекавері». Аби демонструвати дива реабілітації, вони щодня докладають титанічних зусиль і роблять іноді неможливе, аби відновити захисників. Олена Петриченкова, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.
Родина диких фазанів оселилася у ботанічному саду Дніпровського національного університету. Там у пернатих народилось тринадцятеро пташенят. Фазани почувають себе як удома, хазяйнують та допомагають працівникам ботсаду боротися зі шкідниками. Знімальна група одинадцятого розшукала нових жильців.
Мій помічник в господарській частині косив мотокосою і з-під носу буквально вискочила фазаниха.
Так згадує день, коли дізнався про нових жильців, директор ботсаду Анатолій Кабар. Каже, родина диких фазанів оселилася тут буквально декілька тижнів тому.
Це ось у нас місце, там, де було фазаняче гніздо, кубло, відповідно, вони зробили невеличке кубельце, вона відклала тут тринадцять яєчок, відповідно, і висиджувала їх.
А згодом на світ з'явились маленькі фазанята.
Вона реально досиділа їх, вивела, десь буквально через півтори неділі ми вже підійшли, побачили, як вже на ній курчата ті купчаться. Вони дві доби, виявляється, виводяться.
Втім, вижили не всі пташенята. В природі на них полюють пернаті хижаки, лисиці та навіть коти й собаки. Тож, коли за декілька днів після народження пташенят мати вивела їх на прогулянку, для малечі ця пригода виявилась фатальною.
Ось тут лежала курочка, сиділа курочка, і біля неї пташенята. Вони в нас прямували, скоріше всього, мимо цих годівничок і в тому напрямку. І там я побачив самку, власне, курку і курчат, яких обсіли ворони. І, на жаль, із тринадцяти курчат залишилося ті сім.
Директор ботсаду показує, якими крихітками були фазанята, коли вперше їх побачив.
Це ось я переносив курчат, фазанчика, відповідно, із-під мати злякалася, побігла в паркову частину, а це ось вони, ось вони, бачите, які. Манюньки, дуже-дуже малесенькі курчата, схожі на звичайних курчат курячих, да, але такі зовсім-зовсім мініатюрні.
У ботсаду припускають, сюди родина прийшла з балки, що неподалік. Облюбувати цю місцину могли з декількох причин.
В ботсаді порівняно буває небагато відвідувачів, перший момент. Другий момент, там є ті рослини, які можуть бути кормовими. Це другий момент. Все-таки в ботсаду непогана дуже колекція, в тому числі і плодово-ягідних культур і так далі. І по-третє, там доволі густий підлісок місцями, в якому можна влаштувати гніздо.
Нові гості ботсаду найбільш активні на світанку та вже після закриття території для відвідувачів. Саме тому вдень родину фазанів дуже важко знайти. А найулюбленішим місцем для схованок у родини фазанів слугують саме висока трава та густі кущі. Завдяки своєму строкатому пірінню так вони зливаються з навколишнім середовищем. Це ми намагаємося в густих хащах знайти маленьких курчат разом з мамкою. Вони саме тут ховаються подалі від людських очей, щоб їх ніхто не турбував. І шукають тут собі їжу. І вже за кілька хвилин чуємо, як малеча гукає свою маму. Такому сусідству працівники ботанічного саду навіть раді, бо пернаті допомагають боротися з комахами та шкідниками. Та птахів не підгодовують, аби ті вчились полювати самостійно.
Переважну частину їх раціону складають все-таки корми рослинного походження. Це вегетативні частини рослин, особливо ті, що молоді, які мають там багато корисних речовин. Крім того, само собою, різноманітні плоди, насіння, ягоди і так далі, і тому подібне, це все споживається. Ну і крім того, фазан абсолютно не гребує різноманітними комахами, молюсками, різноманітними червами.
Для нових жильців на території ботсаду облаштували напувалки.
Це ось у нас така поїлка для птахів. Бачите, дощова вода зібралася, якщо дощової води, то підливаємо власне. І завдяки цьому, власне, птахи, птахи вони завжди збираються там, де є вода.
Фахівці припускають, що фазани можуть покинути ботсад та перейти в більш глухі місця подалі від людей.
В парку більше людей. І, скоріш за все, фазанята потім, як стануть поступово самостійними десь там за півроку, вони просто розбредуться хто куди. А цілком ймовірно, що фазан загніздиться і на наступний рік.
Та поки пташки тут, відвідувачам ботсаду нагадують, їх не можна годувати хлібом та солоною їжею. Адже це шкодить здоров'ю пернатих. Від неправильного харчування вони можуть навіть загинути. Вікторія Вахрушина, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.
Наразі це вся інформація від команди одинадцятого каналу. Підписуйтеся на наш Ютуб, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте наші новини. Бережіть себе і до зустрічі!